Цей турнір зібрав понад дев'яносто учасників з Харківської та Сумської областей. Його присвятили відкриттю нового боксерського клубу «Суми Бокс». Протягом двох днів у ринзі змагалися спортсмени різних вікових та вагових категорій. А головною їх відмінністю був досвід виступів. Наприклад, цей боксер займається лише рік, однак вже має вісім перемог.
Отличный, ну, тяжело було. Не тягнуться за рукою, там, е, коли ударив, там удар, треба, ну, отойти назад і обратно підходити к противнику.
Цей спортсмен вже має за плечима двадцять один бій і дванадцять перемог, заслужив другий розряд. Цього разу його бій закінчився достроково. Суперник викинув білий рушник та відмовився продовжувати поєдинок.
Та якось я не знаю. Якось так неожиданно. Не можу.
Ты, ты ожидал более длинный?
Да. Я думала, що три раунди десь буде. Не ожидав, що так швидко все за раунд.
Скажи, как тебе турнир этот в целом?
Понравився. Класний. Виступать нравится на них кожен раз.
Серед тих, хто лише починає робити свої перші кроки у великому боксі, Максим виглядає вже досвідченим бійцем. Він має п'ятирічний досвід виступів та звання кандидата у майстри спорту. Його мрія – стати чемпіоном Європи.
Победить. Без, без тренировок победить, победить не можна, тільки треба тренуватися, щоб победить. Я тренувався, ну, надіюсь, що я норм- достатньо тренувався, щоб виграти. І моя задача виграти. Без победы я додому не їду.
Організатори змагань задоволені, зізнаються, не очікували такої кількості учасників та рівня підготовки спортсменів.
Турнир, я так думаю, уже удался по количеству людей, по количеству участников, по количеству зрителей. Очень приятно, что у нас в Сумской области начал развиваться бокс. Будем надеяться, что Сумы на правильном, Сумская область на правильном пути и будет у нас развитие и дальнейшие успехи и Европы, и мира, и на Олимпийских играх.
У жовтні відбудеться чемпіонат області у Ромнах, а у листопаді – чемпіонат міста Суми. Для всіх тренерів цей турнір – іще одна можливість перевірити своїх маленьких бійців у дії. Антон Проценко, Сергій Мілевський. На часі спорт.